3% річних тепер тільки 3, а не 16. Клієнту більше не треба буде платити за державу. Свою частку компенсації вона вноситиме на рахунок позичальника окремо.
Деньги зачисляются сразу на счет и идет автоматическое списание с этого счета на погашение кредита. То есть таким образом мы не требуем от клиента погашения 13%. То есть до этого мы требовали, чтобы клиент платил 16%, а потом получал уже компенсацию от фонда. Соответственно, людей это многих отпугивало.
Ці 3% річних лягають і в основу розрахунку платоспроможності клієнта. Тож взяти іпотеку на житло тепер можуть і українці з невисоким достатком. Серед перших позичальників, кажуть в Укргазбанку, вчителі, лікарі, міліціонери.
Мы берем в расчет доходы всей семьи, а не доходы одного заемщика. То есть всей семьи, которая будет прописана, зарегистрирована по адресу той квартиры, которая приобретается. То есть в среднем мы видим, что наш заемщик располагает доходами 2-3 тысячи гривен.
Взяти участь у програмі «Доступне житло» можуть ті, хто стоїть на квартирній черзі. Однак, якщо клієнт підходить за всіма параметрами, але не черговик, то на облік його допоможуть поставити.
Мы, беря в работу человека, который пришел к нам за кредитом, мы все равно делаем это параллельно. Мы помогаем подобрать квартиру, просчитываем его рейтинг, все это делается. И заодно уже мы, есть такая практика у нас, помогаем человеку стать на очередь. То есть благодаря четкому взаимодействию с местными властями.
Ще одне нововведення від Укргазбанку: фінустанова готова працювати не тільки з 30 акредитованими забудовниками, а й з тими, яких обере клієнт. А держадміністрація дасть на нього гарантійний лист. У столиці два акредитованих забудовники – «Київміськбуд» та «Житлоінвестбуд». Це 200 квартир у 20 об'єктах. Поки є попит саме на них. Щасливих власників іпотечних кредитів «Доступне житло» у місті наразі теж два десятки. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».